Доброго ранку всім. Дуже вас рада всіх бачити. Будемо починати наше заняття?
Да.
Давайте, будемо починати. Дивимося уважно на екран. Ой, подивіться, а хто це до нас, малятка, прийшов? А ну, ой, здається, я чую якийсь голос із цієї корзинки. Ану, відгадайте, хто там сховався? Слухайте уважно. У мене шубка з голочок, мере- мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинка. Дітки, хто це сховався у нас тут в корзині?
Чё?
Так, їжачок сховався.
Їжачок.
Наш, наш їжачок мені сказав, що він сьогодні збирав врожай на городі, але кошик його впав, і він всі овочі порозсипав. Допоможемо йому зібрати всі овочі.
Так.
Давайте допоможемо. Давайте з вами подивимося на картинку і скажемо йому, розкажемо про овочі наші, так? Де ж ці овочі потрібно зібрати і де вони ростуть? Ану, дивимося уважно. Дітки, а що це в нас таке за овоч?
Буя.
Так, бурячок. А ви знаєте, де він росте?
На огороде.
Так, на, о- на городі. А він росте під землею чи над землею? Ану, дивимося на картинку. Де він росте?
Под землей.
Так, під землею, дивіться, сховався, бачите? Але він такий великий, що трішки даже в- виліз на, над землею виглядує, так? Але його корінчик знаходиться під землею, так? А якщо він маленький, він ховається весь під землю. Добре, дивимося наступну картиночку. Що це в нас таке?
Смотри. Морковка.
Так, це морквинка. А ви мені скажіть, морквинка де росте? Під землею чи над землею?
Під. Под.
Так, молодці, під землею вона росте. Добре, дивимося наступну картиш- картинку. Уже наш їжачок буде знати, де ж росте бурячок і де ж росте морквинка. Дивимося далі. Ось наша морквинка, бачите, сховалася під землю. Отак вона росте на городі. Що це в нас таке?
Баклажан.
Так, молодці. Баклажан наш росте. А ну дивимося, де ж, де ж він росте, наш баклажан? Дивіться, де він росте?
Да.
Над землею.
Під землею чи над землею?
Я.
Так, він росте над землею, так? Такий маленький кущик виростає, і на ньому ростуть баклажани. Дивимося наступну картинку, розкажемо на- нашому їжачку далі, де ж наші овочі ростуть.
Да.
Що це в нас таке?
Картошка.
Так, це картопелька. А картопелька де росте?
Пить.
Ой, які ви молодці! Так, картопелька росте під землею. Молодці! Дивимося наступну картинку. Ось, подивіться, наша картопелька сховалася під землю, бачите? І там вона виростає. Так, а ми потім її викопуємо і їмо. Так, смажимо, печемо, варимо. Дивимося далі. Що це в нас таке?
Пить.
Так, це у нас перчик. А перчик де росте? Під землею чи над землею?
На земле.
Молодці, подивіться, ось як він росте. Теж невеличкий кущик такий росте, і на ньому росте перчик над землею. Молодці.
Его свои сказать.
Що це в нас таке?
Помидорка.
Які?
Так, це в нас помідорка. А помідорка де росте? Над землею чи під землею?
На земле.
Молодці. Так, подивіться, помідорка росте наша над землею. Теж такий кущик маленький, і на ньому виростають гарні червоні, жовті помідорки. Добре. Подивіться на наші овочі. Бачите, які вони гарні. А ну, давайте вам їжачок загадає загадки.
И капуста.
Ви їх підгад... спробуєте відгадати. Ану, слухаємо. Сорок сорочок, сорок торочок. Всі одягає, не застібає. Що це в нас такий за овоч, що в нього сорок сорочок аж, і він їх не застібає? Що це в нас таке?
Морковка.
Молодці! Так, це капусточка. Тому що сорок сорочок, кажуть, тому що в неї дуже багато листочків, так? І всі вони без гудзиків, ні, ніякі вони, листочки вона не застібає. Добре. Слухаємо далі. Ріс на грядці молодець, хап за чуба, та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Що це в нас такий за овощ, з якого борщик варять? Щоб був борщик червоний, туди його кидають.
Я.
Буря.
Так, це бурячок. Молодці, які ж ви ум- розумнички. Слухаємо далі. Сидить панна у коморі, а коса її на дворі.
Мы двое.
Що це в нас таке за овоч?
Морковка.
Так, а що це значить у коморі? Це, на... це значить, що вона в землі сидить, так, а листочки її виглядують під, над землею, так? І говорить, сидить панна у коморі, під землею, так? Це у нас морквинка. Молодці. А зараз послухайте уважно, їжачок приніс вам ще одну загадку. Слухаємо уважно. У цій казці є дідусь, бабуся й онучка. Разом з, ни- з ними жила кішка, мишка, собачка жучка. Мирно жили, не тужили, не знали турботи. Дружно й весело всі разом робили роботу. Дітки, а що це в нас така за казочка, а? Де були і бабуся, і дідусь, і мишка, і собачка, і внучка. А ну, дивимося, що це в нас за казочка така цікава? Ну,
Нет.
так, молодці, це у нас ріпка. Дітки, у цій казці сталася біда. Вони не можуть вирвати ріпку. Сумують дід і баба. Треба їм допомогти. Давайте вирушимо в цю казку і допоможемо діду і бабі вирвати ріпку. Допоможемо?
Да.
Добре.
А, это я.
А зараз уважно дивимося на екран і слухаємо нашу казочку.
Казочка ріпка.
Так. Видно вам казочку?
Угу.
Так.
Да.
Зараз ми її зробимо на весь екран. Видно?
Да.
Добре, починаємо. Казка називається «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною дід взяв мотику скопати в городі велику грядку. Гною трохи наносив, грабельками підтрусив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарна. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка, потім така, як кулак, потім така, як буряк, потім як два, і на кінець стала, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився увесь день, а ріпка сидить, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ось, подивіться, зараз буде кликати. Бабу Марушку, ходи сюди, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикали дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить, як пень. Кличе дочка собачка Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусь у шпарку. Сподобалась вам казочка?
Да.
Так, сподобалась. Добре. Так про кого ж у нас ця казочка? Хто тут головні герої були в цій казочці? Хто перший, хто посадив ріпку?
Нет.
Так, дід посадив.
И
Кого він позв... покликав на допомогу? Першу, кого покликав?
бабу.
Так, бабу покликав. Баба кого покликала на допомогу?
Дочку.
Внучку, так? Внучку. Внучка кого покликала? Со?
Собачку.
Собачку, так. Собачка кого покликала?
Котенка.
Так, молодці. А котик кого покликав?
Мышку.
Молодці. Змогли вони вирвати ріпку?
Да.
Так, бачите, скільки в них було людей та тваринок. Та вони всією своєю силою потягнули і витягли ріпку. Допомогли вони, допомогли вони нашому їжачкові теж зібрати урожай, так? Адже ж наш їжачок, ріпка, це ж теж овоч, так? От наш їжачок буде цілу зиму її їсти. Добре. Дивимося на екран.
І подивіться уважно на екран.
Смотри на экран.
Так, зараз дві минуточки. Так, є. Подивіться на екран і уважно я буду вам казати, показувати картинки, а ви повинні будете їх промовити. Ось наша рібка. Далі. Давайте разом скажемо рак. Рак. Ану, скажемо разом.
Как?
Красиво.
Добре.
Как?
Рак. Молодці.
Рак, говорю.
Далі наступна картинка.
Это нормально, смотри.
Що це в нас таке? Рібка.
Морковка.
Рібка. Ану, скажемо разом. Рібка.
И
Молодці. Далі. Що це в нас таке?
дочек.
Хмаринка, так? Ану разом. Хмаринка. Хмаринка. Повторюємо за мною.
Ма.
Далі дивимося. Що це в нас таке?
Дерево.
Так, молодці. А тепер разом. Дерево.
Дерево.
Громко.
Дерево. Молодці.
Дерево.
Хто це в нас такий?
Черепашка.
Так, молодці.
Черепаха.
А разом черепаха. Ще раз.
Черепашка.
Черепаха. Молодці. І остання картинка. Що це в нас таке?
Барабан.
Молодці.
Барабан.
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 Барабан. Дітки, а який звук ми частіше чуємо тут всіх словах? Рібка, барабан, черепаха. Який ви чуєте тут звук?
Р.
Буква
Р, так? Р. Ану повторимо давайте разом. Р, Р, Р. Разом повторяємо.
Громче. Я не слышу тебя.
Я не могу.
Добре, всі молодці. Ви сьогодні гарно старалися, гарно слухали нашу казочку, втомилися вже, так? Добре. На сьогодні ми перше наше заняття закінчуємо. Давайте домовимося, коли буде наступне. Давайте в десять годинок, щоб ви відпочили, так? Відпочинете трішки, ваші очки відпочинуть і сядемо в десять годин, друге заняття проведемо. Добре? Підготуєтесь. Добре. До побачення. Чекаю вас на наступному занятті.
Бачення.
До побачення.